Привіт! Зазвичай я розповідаю тут про якісь базові, тобто прості для користувача речі. Якісь системи безпеки, акумулятори, Д Б Ж, генератори, зарядні станції тощо. Тобто щось таке, що ви самостійно встановили за десять хвилин і користуєтесь. І знаєте що? Цей відос про такі само прості у використанні та встановленні речі. Тільки тепер вони вже не з побутової, а з професійної категорії. Це комплект для відеоспостереження від T V T, відеореєстратор та камери, дві циліндричні та дві купольні. Існують різні комплекти з різними типами камер, з різними їх кількостями, навіть з різними відеореєстраторами. Але так чи інакше, наші люди з руками, які ростуть з правильного місця, зберуть вам комплект саме під ваші особисті потреби. Але сьогодні у нас саме про цей. Хто такі взагалі T V T? Це бренд, який входить в топ двадцять світових виробників відеоспостереження та безпеки. Ви можете побачити ці логотипи на камерах як в якомусь пафосному готелі в Дубаї, так і в якомусь місцевому магазинчику буквально за рогом вашого будинку. Ось настільки вони відомі та популярні. Давайте трохи саме про реєстратор. Компактний, з абсолютно нейтральним, спокійним дизайном. Спереду у нас буквально нічого, а позаду роз'єм для живлення. Чотири лан-порта під камери з P O E. Давайте одразу, що таке P O E або P O E, як його у нас кличуть. Це Power over Ethernet, тобто живлення через Ethernet-порт. Що це означає? Що у вас від камери до реєстратора тягнеться усього один лан-кабель, яким передається і відеопотік, і живлення. А що це означає? Що ви заощаджуєте на кабелі, це простіше в монтажі і так далі і тому подібне. Коротше, це краще. Повернемось до портів. LAN-порт для інтернетів, два ю ес бі-порта під мишку та під зовнішнє сховище, ейч ді ем ай та ві джі ей. Жорсткого диску в комплекті немає, бо ви самостійно вирішуєте, який обсяг сховища вам потрібен. Можна встановити будь-який ємністю до десяти терабайт і краще обирати той, що заточений саме під відеоспостереження. Такі жорсткі диски просто довше живуть. Проте є все для його встановлення – гвинти та дріт. А ще є навіть мишка. Так, дуже простенька, але комплектна мишка, і це приємний бонус. Тепер давайте все це по черзі запускати. Спочатку під'єднаємо наш відеореєстратор до монітора. При першому налаштуванні вам дають обрати регіон та мову, дають почитати величезний документ про те, на що ви погоджуєтесь, а ви погоджуєтесь, бо інакше ніяк. Далі у вас налаштування дати та часу плюс формату відео. На наступному кроці створюємо пароль. І для цього навіть не потрібна клавіатура, бо є не екранна. Можна навіть налаштувати графічний замок. Але я старовір, отже, ультрабезпечний пароль один два три чотири – це завжди ок. Але не тут, бо від нас хочуть секурності. Тому один два три чотири кверті. Далі дають встановити пароль протоколу за замовчуванням. Тут один два три чотири вже працює.
Тепер на випадок, якщо ми забудемо паролі та явки, нам дають можливість створити питання та відповідь на нього. Тут ставте, що захочете. Далі ми потрапляємо в конфігурування диска, що там вже стоїть. Форматуємо. Далі у нас мережеві налаштування, вони нам зараз не цікаві, давайте спробуємо додати камеру. Для цього тикаємо LAN-кабель в реєстратор, а потім в камеру. Або навпаки, порядок значення немає. Далі можемо змінити ім'я камери та мережеві налаштування. На наступній вкладці обираємо режим запису. Я б ставив постійний плюс ей ай, бо там є розпізнавання людей та автівок і всього такого, але про це трохи згодом. Плюс зайві записи зайвими не бувають. Ще є опція з датчиком, якщо у вас є датчик, камера увімкне запис. А на наступній вкладці нас чекає кю ар-очка, яку можна відсканувати фірмовим софтом SuperCam Plus. Тут зробимо невеличкий ліричний відступ про застосунок. Він встановлюється з офіційних магазинів Apple або Google, тобто ніяких сумнівних АПКшок з не менш сумнівних сайтів. Вітаю, ви маєте доступ з мінімальною затримкою. Перемикайтесь між каналами, тобто під'єднаними камерами. Вмикайте та вимикайте мікрофони та передачу звука. Обирайте, в якій конфігурації мають відображатись потокові відео. Передивляйтесь записи на зручно та логічно організованому таймлайні. А застосовуйте ей ай-фільтри, щоб швидше знайти ті речі, що вам потрібні, ну і нарешті користуйтесь пошуком. Ну і все це не лагає, працює доволі шустро та інтуїтивно зрозуміло. Якщо чесно, нічого хорошого від застосунку з такою назвою я не очікував, але був приємно здивований. Повертаємось до реєстратора. Остання вкладка – це хмарні оновлення, раджу використовувати. Коли ми переходимо у вкладку «Відеоаналітика», то можемо переглядати події, або всі разом, або розбиті окремо на людей та автівки. І тут починається магія. Йдемо у вкладку «Атрибут», і перед нами сортування за описом. Стать, вік, одяг, його колір – просто неймовірно. В автівках те саме колір та тип, бонус ще й пошук по номерах. Поки одні бренди хизуються штучними інтелектами, у інших є просто софт, який працює. І працює добре, без усіляких пафосних графічних рішень та флет-дизайнів. Просто працює. Далі перегляд. По кожній камері є окремий, можна дивитись усі одночасно. Знизу панель керування відтворенням, праворуч у вас таймлайн, на якому різними кольорами відтворюються різні зареєстровані події, їх перелік зверху, зрозумілою іконографікою. І подивіться, скільки усього камера може розпізнавати. Хочете щось архівувати? Виділіть це на таймлайні мишкою так само, як виділяєте групу файлів на компі. Далі встромляємо зовнішній накопичувач у вільний ю ес бі позаду, обираємо або створюємо папку, натискаємо архів та за необхідності додаємо шифрування, захищаючи все паролем. Ну і чекаємо, доки відео засейвиться. Настільки просто. Далі поліземо в налаштування.
Ви тільки подивіться, скільки тут всього. У кожній вкладці розділи. В кожному розділі ціла купа субвкладок, які дозволяють вам моніторити статус камер, групувати та налаштовувати їх, кастомізувати все, що тільки можна. Від О С Д до детекції руху, від відстеження до розумного відстеження. І знаєте, що важливо? Майже все це нормально локалізоване. Тобто англійською десь на сто відсотків, українською десь на дев'яносто сім відсотків. Тобто розібратись з усім цим можна абсолютно легко, витративши на це приблизно п'ятнадцять хвилин. Це щоб воно просто працювало. Для того, щоб заглиблюватись, а заглиблюватись є куди, знадобиться більше часу, проте розібратись з цим зможе кожен. А як же працюють камери? Перш за все, вони працюють будь-де, бо вони антивандальні та мають захист ай пі шістдесят сім, отже зовнішнє використання ок. По-друге, вони працюють за будь-яких умов, бо є лед підсвітка та інфрачервона підсвітка на тридцять метрів обидві. А ще вони працюють якісно, бо передають деталізовану картинку з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок та швидкістю у двадцять п'ять кадрів на секунду зі своїх чотирьох мегапіксельних матриць. Звісно ж, роздільну здатність можна знизити, щоб заощадити місце на накопичувачі. Або можна погратись з кодеками. Підтримуються ейч двісті шістдесят чотири, ейч двісті шістдесят п'ять та ейч двісті шістдесят п'ять плюс. Якщо що, камери можна використовувати не тільки з іншими реєстраторами, а ще й з реєстраторами інших виробників, бо підтримується о ен ві ай еф. Це на той випадок, якщо колись вам стане потрібно більше ніж чотири камери. А ще їх можна використовувати без реєстратора, бо у них є слоти під мікро ес дешки. Є мікрофони, які доволі непогано пишуть звук. Єдине, що їх розрізняє, це форм-фактор. В усьому іншому вони абсолютно однакові. Давайте підіб'ємо підсумки. Це система відеоспостереження для якогось невеличкого бізнеса. Магазина, кафе, ес те о, барбершопа, коротше чогось такого, де вистачить чотири камери. І ця система коштує раціональних, адекватних грошей. До речі, на момент зйомки цього відео там ще й якась акція проходить, тобто вийде ще дешевше. І нагадаю, що це ще й не єдиний комплект. Є різні конфігурації з різними типами камер та з різною їх кількістю. Комплект має можливості професійного використання з купою тонких та просунутих налаштувань, які справді зацінять професіонали. Але при цьому для того, щоб встановити все це та почати ним користуватись, знадобиться п'ятнадцять хвилин у людини, яка вперше бачить щось подібне. І на додачу воно все відчувається як серйозний дорослий інструмент, який виконує свої задачі і виконує їх добре. На цьому все. Дякую вам за перегляди. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші корисні відео. Побачимось!